Друзі, всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас пісну страву. Це голубці, але не звичайні, не з рисом, а з інгредієнтом, який набагато корисніший, ніж рис. Якщо цікаво, не забудьте поставити вподобайку та дивіться далі це відео для того, щоб дізнатися, що ж за такий цікавий корисний інгредієнт. Для приготування пісних голубців нам знадобиться двісті грамів перлової крупи, чотириста грамів грибів, я використовую гливи, дві цибулі, одна велика морква або дві невеликі, сто грамів томатної пасти, сіль та перець за смаком, кріп та рослинна олія для смаження. Промиваємо та замочуємо на ніч в прохолодній воді перлову крупу. Саме для цих пісних голубців мені дуже подобається використовувати саме не рис, а перлову крупу. Якщо ви не любите перловку, то заміняйте її на рис. Та сама кількість двісті грамів. Гриби можемо використовувати будь-які, мені дуже подобаються гливи та ерінги. Гриби треба промити, порізати дрібними шматочками та обсмажити на олії з додаванням солі та перцю. Тепер обсмажуємо моркву та цибулю. Цибулю я дрібно порізала, моркву натерла на терці. Підсолимо. Ставлю варити перлову крупу, співвідношення один до трьох, тобто в мене двісті грамів крупи та шістсот мілілітрів води. Водичку трошечки підсолюю, варю під закритою кришкою на слабкому вогні до готовності. Беремо пекінську капусту. Це може бути дві невеличкі або така велика, як в мене зараз. Відрізаємо ось цю частину і обережно розбираємо листячко. Потім це листячко ретельно промиваємо. Заливаємо капусту окропом, накриваємо кришкою та лишаємо на десять хвилин. Наша перлова каша готова. Змішуємо її з грибами. Половину поки що лишаємо, вона нам ще знадобиться. Перемішуємо. Додаємо подріблений кріп. Наша начинка для голубців готова. Лишаємо її, щоб вона трохи охолола, так нам буде легше формувати голубці. Дістаємо капусту з води, беремо лист, відрізаємо цю грубу частинку, розвертаємо, викладаємо начинку, столову ложечку, можна трошечки, якщо влізе більше, завертаємо краєчок. Все, наш голубчик готовий.
Складаємо голубці в форму або кастрюльку щільно один до одного. Можна викладати у форму та запікати в духовці, мені так більше подобається, а можна в кастрюльку і тушкувати на плиті. Змішуємо зажарку, яка залишилася, з томатною пастою, додаємо теплу водичку, перемішуємо. Ставимо форму в духовку сто вісімдесят п'ять градусів з конвекцією на сорок хвилин. Друзі, наші голубці готові. Ось така смачна та корисна страва в нас сьогодні вийшла. Обов'язково приготуйте її для своєї родини. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, воно було цікавим та корисним, будь ласочка, лишіть мені вподобайку та коментар. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Будь ласка, бережіть себе.